Я працюю менеджером проєкту турецького товариства Берлін Бранденбург квір персони в міграційній громаді. Наш проєкт спрямований на родичів квір молоді та також на самих квір дітей. Ми надаємо послуги особливо для квір персон, що проживають у Берліні та їхніх сімей. Батьки повинні підвищувати рівень своєї поінформованості після того, як їхні діти відкриються їм з приводу своєї ідентичності або зроблять камінаут. Або якщо вони самі це зрозуміють, вони мусять зробити певні кроки. Більшість суспільства сприймає усіх людей як гетеросексуальних або цисгендерних, хоча сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність є дуже різноманітними. Це робить ЛГБТК плюс дітей особливо вразливими до дискримінації. Перед за це квір. Діти повинні отримувати підтримку всередині своєї сім'ї після камінгауту або після процесу усвідомлення своєї ідентичності. Деякі батьки або члени сім'ї можуть не знати про існування квір людей, але це не є злочином, і цього не варто соромитися. Головне підвищувати свою поінформованість з цього питання. Це може відбуватися як в інтернеті, так і в найближчій організації чи держостанові, до якої можна звернутися. Як проявляється дискримінація, вона може трапитись на вулиці, в установах, у школі та соціальних мережах. Типи дискримінаційного насильства та мобінгу, з яким можуть стикатися квір діти, це не лише фізичне насильство, приниження та образи, але й загроза розкриття ідентичності, що є дуже поширеним явищем, особливо в соціальних мережах. Після процесу камінауту батькам і членам сім'ї дуже корисно налагодити правильну комунікацію зі своїми дітьми, оскільки розголошення своєї ідентичності може спричинити сильний стрес для дитини або молодої людини. перш за все вони можуть вжити певних самостійних заходів. Якщо вони є достатньо інтернет грамотними, є способи відстежувати дискримінацію своєї дитини. Комунікація дуже важлива та потрібно розмовляти з дитиною на рівних крім того, ми повинні знати, що в Німеччині є правова підтримка, замість того, щоб покладатися на свої сили або вдаватися до власних кроків. Існують організації, які підтримують постраждалих або їхніх родичів у боротьбі з дискримінацією. Ці організації спираються на федеральний закон і окремий закон для людей, які живуть у Берліні. Вони надають цілий ряд можливостей для підтримки. Людей, які зазнали дискримінації для подання судових позовів проти порушників і для того, щоб допомогти їм відновити сили після пережитої дискримінації. У Берліні також існують різноманітні громадські організації. Вони можуть запропонувати послуги з відновлення та надання сил. організації проводять семінари, терапевтичну підтримку або групи взаємодопомоги. Твір діти, що зазнали дискримінації, та також їхні родичі можуть отримувати доступ до підтримки. Багатьом батькам може бути важко порозумітися зі своїми квір дітьми. Вони можуть мати труднощі у прямій розмові з дитиною. Якщо ви вважаєте, що не можете прямо поговорити зі своєю дитиною, ви можете звернутися за підтримкою до фекіпця. Це не обов'язково має бути психотерапевт, це можуть бути батьки інших квір дітей. Перш за все, ви можете віддати перевагу спілкуванню з дорослими, замість того, щоб поговорити з дитиною таким чином, який може травмувати її або не дасть бажаного результату. знову ж таки, якщо є групи підтримки, групи взаємодопомоги, до яких можна звернутися через інформаційні центри або вебсайт. Або подібні групи підтримки за місцем проживання, ви можете приєднатися до них, тому що обмін досвідом з іншими є вкрай важливим, особливо коли мова йде про квір дітей та молодь існують також різні організації для шкіл, які займаються підвищенням обізнаності персоналу та працівників проквір-персон. Вони пропонують тренінги, які називаються вайтербільдунг, а також можуть забезпечити доставку цифрових та паперових матеріалів до шкіл. Якщо у вас виникли проблеми з персоналом у школі, ви також можете звернутися до різних організацій. Батьки, аджбатьки, чиї квірдіти постраждали від дискримінації, повинні знати, що вони не одні. Вони не повинні боротися з цим наодинці. У Німеччині є відповідні можливості та механізми підтримки. Якщо у них є доступ до інтернету, батьки можуть знайти інформацію за допомогою ключових слів, таких як ЛГБТК, Квір і так далі, і знайти проєкти та організації, які пропонують консультації та підтримку за місцем проживання. я ще доклерію. there. Yeah. До ви також можете знайти інформаційні або сімейні центри в багатьох районах неподалік від вашого місця проживання. Можна взяти в них інформаційні флаєри або звернутися до консультаційних центрів, таких як наш проєкт, і таким способом зробити перший крок. Для рідних квір людей, які живуть у Берліні. Я рекомендую групу підтримки родичів, яку пропонує наш проєкт. ви можете зв'язатися з нами через наші акаунти в соціальних мережах, за номером телефону, адресою електронної на пошті або прийти в наш офіс. Direct office'imiz ziyaret edilecek ulaşabilirsiniz.